Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. В зоні нашої уваги знову місто Сокиряни Чернівецької області. Під час війни, коли наші хлопці проливають на Бахмуті, в тому числі хлопці з Сокирян із Сокирянщини, коли ворог на порозі кордону з Чернівецької області готовий в будь-який момент просто зм'яти Республіку Молдову, Сокирянська міськрада по інсайдерській інформації, підкреслюю, збирає підприємців. Підприємців центру міста Сокиряни, де найбільш привабливі торгові точки, магазини. Що ж говорить підприємцям Сокирянська міськрада? Вона доводить до підприємців центру міста Сокирян, що відтепер вони будуть платити податок за землю, за ці невеличкі території поблизу біля магазинів. Можна сказати, п'ятачки, які ж ці підприємці самі облаштовували, клали плиточку, робили сходи, обкладали плиткою сходи, робили поручні. І тепер за це все підприємці за цю територію повинні платити навіть за сходи податок в казну Сокирянської міськради. Як казали колись наші північно-бессарабські українські селяни, за моє ж жито мене і бито. Начебто засідання, підкреслюю, начебто вів перший заступник голови Сокирянської О Т Г Козика Іван Гангал. Він довів це рішення до підприємців, довів безапеляційно, не хотів вислуховувати навіть їхню думку, просто сказав, будете платити за це. Рішення міськради. А під кінець добавив, не слухайте того швеця, не слухайте то, що він говорить, слухайте, що кажемо ми. Ось така історія в самі запеклі дні війни. В переддень російського наступу з Мол... через з Придністров'я наша Сокирянська міська рада по інсайдерській інформації від жителів міста Сокирян, від підприємців, ой, здирає з підприємців останнє. Здирає з підприємців сокирянських, які завжди допомагали місту, завжди наповнювали його бюджет на п'ятдесят відсотків, завжди допомагали людям. Перші почали віддавати свої гроші на фронт, підтримували тероборону, підтримували бідних нужденних. Ну, наші підприємці в цьому плані дуже добрі. Ось тобі і покращення в місті Сокиряни, покращення добробуту жителів, піклування по жителів і піклування по пі-, про підприємців, які наповнюють наш бюджет Сокирянської громади. Що тут сказати?
Марні чекання наші шановні жителі Сокирянської громади, що наша Сокирянська міськрада повернеться до нас обличчям. Вона повернулася до нас спиною і, на превеликий жаль, не дивиться навіть в нашу сторону простих людей, трудяг міста Сокиряни, підприємців, громадськості. Дану інформацію я прошу вважати інсайдерською, на мою думку, її треба розглянути. З вами був український історик Ігор Швець та журналіст український, місто Сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей!